Е, Хто вже чув е, про те, що Путін е, оголосив, що з восьмого по одинадцяте травня буде те перемир'я в честь перемоги вісімдесятиріччя, Друга світова війна. Знов Росія буде собі приписувати перемогу, знов будуть е, співати ці пісеньки, побєдобєсі, червоні тряпки свої розвішувати на всіх усюдах і розказувати всьому світу, що вони виграли Другу світову і так далі, і тому подібне. Ну, мені здається, мені здається, що вони просто очкують, що в день е, параду до них на Червону площадь ще прилетять пару тройка десяток наших безпілотників, з якими їхнє П П О не зможе справитись, і вони обсеруться на весь світ. От через то й вони оголошують це перемир'я. А як ви вважаєте взагалі, для чого це все? Тому що м, вже давно доказано, що перемир'я Росія завжди використовує для того, щоб перегрупуватися, окопатися, краще закріпитися, підготуватися і потім вдарити з більшою силою. І що росіянам вірити не можна ні в якому разі, тому що вони вічно брешуть, брешуть і ще раз брешуть. Брехливі собаки, вбивці і свинорилі, курва мать. Як можна їм вірити після того, як вони вже вбили українців, блін, десятки тисяч, якщо не сотні тисяч вже вбили? Як можна їм вірити взагалі? Як можна сприймати адекватного старого, сука, діда, який хоче відновити Радянський Союз? Ну це ж капець якийсь.